Зараз спустимося з вами в шахту справжніми сходинками, які дійсно ведуть в шахти, які зараз існують. Ну а наша шахта – це єдиний в Європі макет, який було побудовано в кінці п'ятдесятих років.
Скрипучі дерев'яні сходи, труби та вентилі вздовж стін, темні тунелі, відкрита кабіна старого ліфта. Тут не вистачає хіба що шуму кирок та ломів, що прогризають тверду руду. Враження, ніби перебуваєш у шахті на глибині сотень метрів. Насправді це один з павільйонів столичного експоцентру, який демонструє роботу шахтарів і передає атмосферу справжньої копальні.
Кожен павільйон був присвячений якійсь окремій галузі. І, наприклад, павільйон номер тринадцять, тут демонструвалася вугільна промисловість. Сама шахта була побудована в п'ятдесят восьмому році, вона повнорозмірна шахта.
Це штучним чином зроблена шахта вугільна, її просто фактично збудували. У світі нема більше таких проєктів, ніхто штучних шахт в світі більше не робив. Це було зроблено спеціально, щоб справляти враження на людей.
Одна з родзинок павільйону – справжній ліфт, на якому відвідувачі спускались в абсолютну темряву на глибину.
В радянські часи тут працював ліфт, от він і зберігся разом із шахтою. А тут глибина, ну, може вісім-дев'ять метрів, може навіть менше. Але він працював таким чином, щоб відвідувачам здавалося, що вони спускаються на глибину приблизно сорок метрів під землю. Тобто він рухався дуже повільно, там якось його качало, і був такий ефект. А потім, коли вже люди виходили, вони виходили пішки, вони розуміли, що вони фактично не на глибині сорок метрів, і це була така, ну, ілюзія і такий ефект, який справляв враження.
Ще одна невід'ємна частина шахти – лави, чи, як кажуть самі шахтарі, очисні забої. Місця, в яких видобували вугілля і під нахилом спускали вниз, там вантажили у вагонетки і рейками відправляли нагору.
Власне, тут можна було побачити, як добувається вугілля. І ви можете на стінах ще помітити справжній макет вугілля, яке було ще в ті роки. Уявіть собі, тут все їздило, тут все пересувалося. Ви потрапляли дійсно в справжню шахту і могли на власні очі побачити, як це добувається.
Зараз лави виглядають як порожні проходи з одного боку заповнені вугіллям, проте раніше тут знаходилось спеціальне обладнання, яке допомагало добувати і завантажувати руду.
Уявляєте, раніше по цим рейкам їздили справжні вагончики і вагонетки. Вагонетки, наприклад, перевозили вугілля. Вони під'їжджали до того ліфта і підіймалися наверх. А на вагончиках могли так само прокататися відвідувачі цього павільйону.
Наразі ні шахтарського обладнання, ні вагонеток всередині макету шахти не залишилось.
Виникає питання, де поділися ці вагончики, вагонетки і все те обладнання, якого було тут дуже-дуже багато. Ну, на жаль, ми маємо згадати дев'яності роки, коли все пропало, можливо, було розкрадено, продано. А зараз шахта працює тільки як укриття під час повітряної тривоги.
Сьогодні тринадцятий павільйон експоцентру – символ української вугледобувної індустрії та її працівників, які ціною власного здоров'я в подібних штольнях видавали на гора корисні копалини. До речі, побачити все це на власні очі і відчути себе шахтарем можна дуже легко. Для цього потрібно лише записатись на екскурсію в експоцентрі.